Інша ділянка, друзі. Це, можна сказати, випаровування у пришвидшеному темпі, скажімо так. Зазвичай ми такого явища не побачимо, а коли земля була холодна і різко пригріло сонце, от і волога летить. І летить дужче там, де немає. Де чорніша земля, де дужче нагрівається, там дужче й вилітає, скажімо так. Так що, друзі, отакі справи, покривні культури і там різні агроприйоми, стріптіл, це дуже цікаво на самому ділі. Так що якось так, є над чим задуматись. Так, друзі, доброго дня. Як бачили ви в началі відео, влага нас покидає <laughs> як з неймовірною швидкістю. Цікавий ефект, як було холодно і прямо сонечко пригріло. Взагалі ніколи дійсно такого не бачив. Так, друже, що ми сьогодні, друзі, що ми сьогодні робимо? Готуємо нашу СПМ-ку до посівної. В принципі, там так, дрібниці, замінимо деякі шланги. І будемо також сьогодні ставити на JohnDeere вузьку передню і задню резину. Міняємо ми її весною і широку вже ставимо вже аж на осінь, на оранку. В цьому році ми плануємо на вузькій резині посів, КРН. Будемо вносити КАС в міжряддя. Також хочеться і бризкати на Джондірові. Ну, подивимося, як вийде вже. То вже по обставинах. Ну а що, батько пішов по домкрат, і я зараз буду зривати гайки чи болти, ті, що тримають задні колеса. Так, друзі, колесо зняли. Підставляємо пеньочки для страховки. Заразом також міняємо фільтр на коробку. Набагато зручніше, коли колеса немає.
Такий велетень. Колесо взагалі як з комбайна, блін. Переднє. 66, а, 665 R38. А на кейсові 710 70 38. Так, ну ладно. Обчищаємо, обдуваємо. Також коробку трошки обдуємо. І все буде чітко. Так, і будемо зараз відкручувати. Відкручувати, відкручувати. Отака ось приспособа. Полоска із транспортерної ленти. Ремень автомобільний працює, але на мані я його, коли відкручував фільтр, відірвав, перервав. Оце витримало. Якомога вище до цього тронувся. Да-да-да. Опа. І все. Саме найкращий спосіб відкручувати фільтра. Кращого я ще не придумав. Чи не те, що не придумав, не бачив. Розпиляна головка. Та, що не практична, на 23. Ну і отак відкручуємо. О, масличко. Це тут, по ідеї, должен бути.
Давай я вимажу руки, бо ти ж рукавиці намочиш.
Це тут должен клапан стоять. Нічого, рукавиці купимо нові. Можемо собі дозволити. Цікаво буде розпиляти і подивитися, чи є в ньому стружка всередині, чи нема. Так, і відкрутили другий фільтр. Другий у нас іде під квадрат. Отакий. Ставимо Дональдсон. Не судіть строго, що не оригінал. Ось, чудово підходить вороток. Старий вже відкрутили. І отут він знаходиться біля кардану. Акуратно, щоб не попала кака. І на одному диханні пробуємо закрутити. Але вороток випав, собака дика. Так не получилось.
Та не наживлюється, короче. Тихо, тихо, тихо. Все, пішов. Вставляємо вороточок. Оператора строго не судіть, оператор батька Петро Олексійович казав: Максим Скілагро, не сильно затягуй. Все, стоїть. Насосли масло закачають і все. По рекомендації Максима, опять же, Скілагро, масло у фільтрах наливати не потрібно. Працюємо далі, колеса. Так, і, друзі, в цілях економії ми заказували диски. Ось вони. Без оцієї середини. Від'їжджай, від'їжджай. І з серединою, друзі, було зад і перед дорожче щось майже на 100 тисяч. Точно я вам сказати не можу, але майже на 100 тисяч було дорожче. Тоді було це економія. Зараз, після того, як пару раз зняли, поставили, вже є такі думки, що краще б ми заказали і середину. Ну, зараз нам вже нема часу, скажімо так, гратись, тому робимо так, як є. Дніпропетровськ робить. Друзі, я б сказав би, що бомбезна якість. Хай і метал може не такої якості, як джондіровський, але дивіться, тут, мабуть, сантиметр не менше. Ну, а в Джондіра удвічі тонше, прямо вдвічі. Ну, за що? Ну, міняємо, ставимо. Півдня і ми його подужаємо. Так, друзі, отак вийшло. Сюди вставки. Воно получалося в нас в минулому році. Оця плита стояла з іншої сторони. Получається, ось бачите, від ціля. Клац. У міжряддя воно все попадало, але дуже близько до рядка. І ми його зараз змістимо дужче всередину, і все буде чітко. Так, друзі, отак ось вийшло.
Повторююсь, в минулому році диск стояв отак. Ми його і від трактора не відкручували, просто оці 4 відкрутили, притулили, считай, що і прикрутили. Такий кумедний вигляд. Ну, зато буде одне задоволення. І сіяти, і кас вносити в міжряддя будемо. Чи будемо, чи принаймні плануємо вносити десь по 150, по 200 літрів у міжряддя. При посіві буде мінімальна норма селітри 50 кг біля рядка. Чому так? По-перше, тому що вона в нас просто є. Її не потрібно купувати. І я вважаю, що краще оті кошти потратити на кас і влити по всі 200, чим ми зараз будемо докупляти 7 тонн селітри чи карбоміду, щоб внести по 100. Буде по 50, 4 листочка в рослини і, ну, хочеться 200 літрів касу туди. Волога є, буде вноситись на глибину не менше 15 сантиметрів. Ефект, я думаю, буде колосальний. Так, друзі, закінчили і з іншим колесом заднім. Ось такий видок. Ну, друзі, в плані оцих середин, в принципі, удвох півдня роботи, а то й швидше. І около 100 тисяч дома. Як велике господарство, то звісно, аби щоб раз-раз поміняв і все. А в ідеалі взагалі, щоб стояв інший трактор на вузькій резині. Та й все. Зараз будемо передок міняти. Міряємо з батьком. Чи десь туди в нас виходить.
Получається метр 83.
А, ти хочеш поміряти з МТЗом?
Ні, щас хочу поміряти просто. Дивись.
А, від краю колеса до центра, да?
Та не до центра. Ось. Де, а ну дивись, поки воно на глаз.
Ну, до початку муфти. Та ну, муфта ж не по центру.
Отак. От, метр 90, да?
А. Цікавий і увлекательний процес.
Да. Так, друзі, озброїлись ми дніпроемовською рулеткою і дивимось, що в нас вийшло. Так. Так, передок. Міряємо від центра до центра. Получається метр 54, метр 55, плюс-мінус там. Метр 54 з половиною, якщо бути точним. Так, а ну, зад що у нас? Ми, виходить, трохи звузили зад. Зад метр 59. Дивимося по цьому. Ось ми накреслили, де будуть центра. Центр міждуряддя, виходить. <clears throat> Став пана центр. Від центра до центра в нас метр 42. А якщо ми там метр 60, да? Двигаємо рівно. Двигай, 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 двигай туди. О, і в нас виходить колесо йтиме не рівно по центру, а зі зміщенням 7 сантиметрів приблизно, да? 6-7 сантиметрів. А передні колеса йтимуть у нас 55, ну ще трошки вужче. Ну, в принципі,
Нормально.
нас влаштовує, да. В принципі, нас влаштовує. Дуже вузько також. Батько каже, ще перевернеться десь на косогорі. Ну, все в житті буває. Тому, друзі, буде так. В принципі, зробити можна. Можна сюди вставки більше вставити. Хлопці ті, що диски робили, вони мені предлагали. Вони ж, кстати, казали, ми вам вставки зробимо. Ну, тільки щось там ціна була така, кажу, я лучше шини найду та просверлю дірки, якщо треба буде. Якщо воно буде треба. Ну, опять же, з заводу тут були ці вставки. Поставили, хай стоять. Все, друзі, отакий дракон получився. Дивіться. На вузькій резині. Колеса по міжрядді. Рядочок, як сівалка буде сіяти, не давитиме. Все залізе на одинакову глибину. Та буде просто пушка. Ну, а ці лапті будуть очікувати осені, оранки і обробітку землі.
Ці лапті, блін, це якийсь жах. <laughs> Батько каже, я його манав руками піднімати, та? Звісно, що ну його нахер. Віра, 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 Віра. Да, од'їжджай, давай. Од'їжджай так, чик. Все, давай сюди. Сейчас трохи покерую, піднімем. Незамінима штука JCB. Пониз, бо ніж теж як лезвія, давай. Ще, майна, майна. Хоп. Давай, лучше землі трохи щешиш. Давай, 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 нормально. Ні, трошки викрути. Отак, ще викрути. Піднімай. Блять. Крючком. В общем, друзі, це вже інша історія про піднімання ската. Будемо брати це крючок, зараз піднімемо та й все, бо сунемо воно. Піднімаємо, воно сунеться по землі та й все. Ну нічого, працюємо. Працюємо далі. В общем, отак. А ну давай, давай. Якщо трос не лопне, лучше подальше. О, ще давай, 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 давай. Ну тут зараз я допоможу і все вийде. А, він вирішив його і не це. І не котити. Так, все, друзі, виключаюсь, треба допомагати. Так, друзі, і під кінець відео по проханню підписчика покажу, як під'єднана гідросистема на сівалці. Можливо, не тільки одній людині, а буде ще комусь ця інформація корисна. Вдруг хто робить, переробляє джондіровську там чи якісь нюанси, друзі, дивимось. Так, насос. Насос. Товщий це виходить забор, да? По-любому забор же ж, по-любому.
Не, товщий забор, да.
Товщий забор. Пішли шланги. Пішли, пішли, пішли. Ось забор знизу бачка. І на Цей тут, виходить, попутати важко. Тут з однієї сторони різьба більша, з другої менша. Дуже просто. Або якщо вже аж супер точно, то отак він надівається, отак, іменно отак. І отак. Забор з правої сторони, якщо дивитися на нього іззаді чи спереді, як це, не знаю. Так. Так, потім другий шланг іде на регулювачний кран. Раз знизу. Раз, єсть.
Там клапан стоїть.
Ну, тут же клапан оцей, що подав тиск регулювати в системі обороти цього вакууму. Потім з нього один шланг пішов на гідронасос.
Гідромотор.
Чи гідро, ну нічого страшного. Інформація для адекватних. На гідромотор.
Другий на радіатор.
Вийшов з гідромотора і пішов на радіатор. З радіатора вийшов і пішов
Бок.
І в бак, і з'єднано також з оцим клапаном через тройник.
Це ж тройник як перепускає, теж в бак.
А, ну, я не спеціаліст у гідравлічних системах, якщо чесно.
Ну, дивись, ти цим прикрутив, маслові нікуди діватися.
Да.
Воно раз і пішло в бак через фільтр.
Ага.
А те, що крутило вентилятор, теж в бак.
Ну, нібито і все просто. Просто людина вроді би і знає як, ну вагається, щоб з першого разу все вийшло. Відео для вас, скажімо так. Я впевнений, що у вас все вийде. Також, друзі, в кого що не виходить, в моєму випадку, конкретно по СПМ, мені не шкода, я завжди готовий поділитися інформацією тією, яку я знаю. Пишіть, коментуйте. На сьогодні всім пока. Завтра будемо готувати безпосередньо вже сівалка. Завтра в нас буде готова повністю до посіву. Подивимо, покажу вам, що ми поміняємо, що в нас вийшло з ладу за 2004 рік. Ну і взагалі розкажу про нюанси, на що звернути увагу. Так що, друзі, всім до завтра, всім пока.